Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Так, мої хороші, це п'ята серія, і ми з вами зупинилися на м, керувати автівкою. Так, ви повинні дуже добре керувати автівкою, просто, просто ідеально, просто віртуозно. От якщо ви в Україні здаєте на права, от прям здавайте на екстремальне водіння. От, машиною, тому що Італія – це, господи, це оці всі підйоми постійні, дуже такі, знаєте, саліта, ну, дуже такі круті підйоми. Якщо у вас не автомат, а механіка, ну, буде важкувато не відкачуватись назад, розумієте? От. Я вже вмію, але це до мене таке вміння прийшло десь через два роки після того, як я постійно-постійно керувала автівкою. Так, я вже не кажу про всі ці серпантини, оці всі гори, торнанті. Так, окей, про це ми вже з вами поговорили. Далі, дев'ята така прикра незручність, яка може з вами трапитись, коли ви будете жити в Італії або приїхали в Італію. Справа в тому, я це називаю начальник невіглас. От такий от начальник, який, знаєте, тупий, придуркуватий, який закінчив ледве-ледве школу, це може бути начальник, начальниця. От, і е, ви сюди приїхали, там у вас буде декілька вищих освіт, і ви повинні бути е, підлегла отакому начальнику. Тільки тому, що він італієць, тільки тому, що він ліпше, ніж ви, розмовляє італійською, і тільки тому, що в нього є там зв'язки, зв'язки, і от йому дали таку роботу. А ви іноземка, і всі ваші вищі освіти. Знаєте, я вам хочу сказати, з початком Великої війни до Італії приїхало дуже багато дівчат, жінок. Ну і приїхали ж з дипломами. І тут такі жінки, у яких і кандидати наук, і викладачі в університетах, кого я ще знаю, Ліда, вона бухгалтер була, дуже великої фірми бухгалтер. Ліда, Ліда, боже, боже. От. І, ну, тобто люди мали певний соціальний статус, вони мали в своїй роботі підлеглих. А зараз вони працюють, хто посуд миє, хто підлогу миє, хто дітей доглядає, розумієте? І їхні начальники і начальниці, вони навіть школи, може, не закінчили, вони навіть, може, по-італійськи ледве-ледве читають і розмовляють на своєму цьому, розмовляють на наріччях. От.
І це дуже важко, психологічно це дуже важко, коли ти розумієш, що ти набагато розумніший свого начальника, але ти повинен під нього підлаштовуватись, тому що ти боїшся втратити роботу. А що ти будеш в Італії без грошей робити? Розумієте? Тому так, така буде прикрість дуже часто. Начальник у вас буде набагато такий невіглас, неосвічений. Це щастя, це щастя, коли в тебе начальник така гранде фігура, гранде персона, до якої ти от намагаєшся дотягнутися. Мені завжди подобалось працювати з такими от людьми. Я, наприклад, я не начальник, але я дуже класний підлеглий. Тобто я а, такий, знаєте, я дуже відповідальна, в мене все буде завжди зроблено, я ніколи свого начальника не підставлю. Але якщо він буде придурок, мені буде дуже важко. Да. Я, коли працювала бебісітером, я працювала в сім'ях, і, ну, таким негласним моїм начальником була мати дитини або батько дитини. І коли ти дивишся, ну, що люди, ну, я ніколи не вміла присідати в реверансах і посміхатися, аби ж мені заплатили зарплату. Ну, це важко, це важко, це постійний стрес, це постійний компроміс сама з собою. Але ви повинні бути до цього готові, що всі ваші титулі, всі ваші, те, що ви там закінчили в Україні, в Італії, ну, якщо ви всі свої дипломи перекладете офіційно, зробите апостилізацію, вам це все перерахують як то бали. Ви знаєте, я можу довго-довго розповідати італійцям, яка я освічена особа, персона, що я закінчила і коледж мистецтв, що я закінчила університет, значить, кафедра економіки і юриспруденції. Я можу довго це їм розповідати, але з документів я їм нічого не можу показати. В мене на руках тільки погано переведений, перекладений диплом про закінчення університету. Розумієте? І я зараз в такій жахливій ситуації, коли, ну, я ж не думала, що почнеться війна. І взагалі, коли я їхала в Італію, ті люди, які вже жили в Італії, і казали, та не потрібно вам ті дипломи, тільки якщо ви будете працювати по спеціальності. Ну, в тому сенсі, що офіційний переклад і таке інше. Я подумала, я в Італії не збираюся працювати юристом. Тому я просто переклала в бюро перекладів у Харкові. Я просто переклала, і теж за немалі гроші, свій диплом, свій лібретто ді лаворо. Це лібретто ді лаворо, це трудова книжка. Я все це переклала, і зараз, коли італійці читають цей переклад, ну, вони просто сміються, наскільки це не професійно був зроблений переклад. А з мене ще гроші у Харкові за цей переклад взяли. Ой.
І зараз, а, окей, я можу, наприклад, мій диплом з закінчення університету, я можу там за допомогою інших агенцій перекласти, зробити апостіль. Але, виявляється, в моєму додатку до диплому він в мене невірно заповнений. От просто невірно заповнений. В мене не написано, на підставі якого документу я вступила до університету. Я ніколи на це не звертала уваги. Мені як видали цей диплом і додаток до нього, і все, і я одразу пішла працювати. Я на той, на той додаток я, я навіть і не дивилась. Я як його здала у відділ кадрів, так він там і лежав п'ятнадцять років, поки я працювала. Ви розумієте? А потім мені тільки в Італії сказали, а ми не можемо легалізувати ваш диплом, додаток, тому що додаток заповнений невірно. двадцять років тому додаток заповнений невірно. І зараз, ну окей, я зробила е, офіційні ці витяги з е, сайт, оце е, Servizio онлайн, коли ти робиш витяг з сайту Міністерства освіти України, що я закінчила. Так, вони мені видали, ну такий, знаєте, як витяг, наприклад, що я закінчила коледж мистецтв. І в мене там був червоний диплом, і в мене сто двадцять балів. Якщо перекласти, я ж це закінчувала ще в минулому столітті, цей коледж мистецтв. Університет я вже закінчила в дві тисячі четвертому році. Ой, двадцять років тому. І він теж вже потрібна більш нова форма. Мені потрібно заново отримувати нову форму диплому і цього додатку. І коли я їм передзвонила, вони мені сказали, ну я маю на увазі у Харків, в цей вуз, <laughs> вони мені сказали, ми до закінчення війни ніякі нові дипломи не видаємо. І все. І я залишилась, нібито в мене є і багато знань, і я освічена людина. Але для італійців я навіть школи не закінчила. І для мене буде великим щастям, якщо мене візьмуть хоча б касіром в супермаркет працювати. Ой, тому ви повинні бути готові до того, що яка б ви не була опізнана, яка б ви не була освічена, скільки б у вас не було дипломів, іноді може таке в Італії трапитись, що ви будете працювати з таким начальником, який просто ледве-ледве закінчив школу, а він буде вами керувати, і він буде вимагати від вас, щоб ви підчинялися йому. Так, далі, десяте. Це онлайн-сервіси. Це я звикла, що а, тут, будучи в Італії, я, наприклад, всі онлайн-сервіси, що стосуються України, ну, наприклад, в мене Приватбанк, так, я всі там з рахунку на рахунок ці гроші дуже швидко перекидую, знаходячись в Італії. Якщо ви це захочете зробити в Італії з італійськими такими онлайн-сервісами, ви будете днями сидіти з телефоном, намагаючись щось зробити. Вони в них постійно не працюють, зависають. Ви можете вистояти величезну чергу, і потім вам скажуть: ой, зламався комп'ютер, все, ще півроку чекайте, коли вас викличуть. Це якийсь то жах. Мені потрібно зараз зробити дві довідки, які нібито робляться онлайн. Можна не, не, не стояти в чергах, не брати апунтаменто, а просто зробити їх онлайн. Але я не можу туди потрапити. І все. І я вимушена брати апунтаменто, стояти черги. Ну, тобто, оці от сервіси онлайн тут дуже-дуже погано працюють. Далі, одинадцяте. Ой, ну це взагалі це моє найулюбленіше. Коли а, на, на тебе, на тебе а, в Італії може будь-хто пожалітися. Анонім. Знаєте, як у нас було? Раніше вам дзвонить анонім. А тут, в Італії, це називається cittadino responsabile. Тобто, a voi chiama cittadino responsabile. Тобто вам дзвонить а, cittadino responsabile, це буде, вам дзвонить а, відповідальний громадянин. От. І отак, на будь-кого, на, на сусідів, ще на когось. Вони один на одного в держоргани надзвонюють і розповідають все. І ті держоргани, вони не кажуть їм, що ви займаєтесь пліткарством. Поки вина людини не доказана, ви не маєте права отак її репутацію поплюжити. Ні. Державні органи все беруть на карандаш, все беруть, все записують. І потім дуже довго ти будеш доказувати, що ти не осел. Розумієте? Наприклад, чоловік моєї маман, оцю фразу, звідки я взяла, чоловік моєї маман кожен ранок, він постійно отак от дзвонить в якийсь тут держорган і постійно розповідає про все, про сусідів. Він дзвонить в поліцію, карабінерам, в які-то міністерства. І він їм розповідає, от, які погані люди навколо нього. Ви ж їх перевірте, ви ж їх перевірте. От. Коли я працювала на прибиранні квартир, значить, а, в неї був, у хозяйки цієї квартири був сочеро. Сочеро – це як тесть, мені здається, тесть. Батько чоловіка. От чоловік з двома синами, вони йшли працювати водіями, значить, в готель, а вона залишалась, до неї приходив з того ж будинку, спускався, значить, батько її чоловіка, і він там був, всі вони були разом. І от він поснідав, кави випив, сидить на дивані і починає надзвонювати в державні органи і каже, що от sono cittadino responsabile, тобто я відповідальний громадянин, який хоче вас поставити, значить, в, щоб, щоб ви знали, що оцей робить це, а ота робить те. І коли оця ж хозяйка квартири йому каже, ну навіщо ти таке розповідаєш? Він там розповідав про одну дівчину, яка займається на дому перукарством. От. Вона каже, слухай, ну вона так дуже добре стриже всю нашу сім'ю, ну на що ти на неї накапав?
Він каже, а що? А що тут такого? А нехай перевірять, чи є в неї ліцензія, сертифікат, щоб вона вдома стригла. І тому ще одна незручність, що, а, дівчата, я вам раджу, і хлопці, завжди легально працюйте в Італії. Завжди. Нехай це будуть менші гроші навіть, чим вам пропонують працювати в чорну або, як то там, мухлювати з податковою. В жодному разі. В жодному разі. Вам потім буде дорожче. Розумієте? Є багато, скажімо так, професій, які приїхали сюди наші жінки, дівчата, і манікюрщиці добрі, і педикюрщиці, і масажистки, і перукарі, і викладають англійську мову в чорну. Ну, тобто не роблять собі офіційно індивідуального підприємця, так, самозайняту особу. А отак в чорну онлайн викладають англійську, італійську, і їм потім там на картку скидують гроші. Так от на вас можуть пожалітися. Будьте дуже обережні, дуже обережні. І оце ми тільки зі своїми. Тут нещодавно така історія трапилась. Ми тільки, ми тільки зі своїми працюємо. Що дівчину досить трусить отак від італійської податкової. Нашу дівчину, яка хотіла як ліпше, тільки своїм допомогти. Потім розповім. Це було одинадцята незручність. Дванадцята – це антисанітарія. Ну, я хочу сказати про Рим і дуже багато інших міст Італії, які, ну, настільки брудні, господи. На вулицях все, все ви можете побачити. Оці гори сміття, яке гниє, воняє під сонцем. На цих горах сміття живність, криси, миші, змії, ящурки, і там все це розмножується, розумієте? Все це а, вчасно не вивозиться, не утиль-, не утилізується. І такий смрад стоїть. Мені, щоб потрапити в цю мансарду, мені потрібно пройти таку маленьку хвіртку, таку, а, як м, каліточка така маленька, яка знаходиться біля а, оцих баків з сміттям. І моя поштова скринька, вона прямо над баком зі сміттям висить. І там така гора вже сміття, що я не можу в цю поштову скриньку свою залізти. А якщо там дуже важливий лист мене чекає, я дуже боюсь навіть туди підходити, тому що там така живність на тебе може наскочити. Я одного разу після школи, ну це було тільки-тільки я приїхала до Риму, після школи я стояла на автобусній зупинці, і поруч зі мною були оці баки зі сміттям, повні, повні, що з них все вивалювалось, значить, на дорогу навіть. І я так подивилась на це сміття, і там сидить зверху отакенна криса. І дивиться на мене так спокійно, не шугається, не боїться. От.
Оця антисанітарія на вулицях, вона все це несеться а, в хату, в кімнату, от, в квартиру, де ви живете. Тому що тут мало хто розувається. Це в мене є, скажімо так, пантофлі. Пантофлі, ну, як тапочки. От. І мама привчила свого чоловіка до тапочок, щоб він їх міняв, мив підошву, тому що він з вулиці прийшов. А італійці тут, тут така антисанітарія, коли а, до них е, не прийде прибиральниця і не прибере, вони навіть за це і не торкаються. Я коли ще бігала по квартирам римським і прибирала, наприклад, я до них приходила два рази на тиждень. Приходиш, а в них унітаз, дві ванних кімнати, два унітаза. У них унітаз повністю загажений всім. Вся сім'я туди сходила, але не зливають, не зливають. І вони на мене так дивляться, кажуть, ну ти ж якась та странна, странна, Мар'яна, ми ж, ми ж економимо, ми ж економимо воду. Ми зливаємо один раз ввечері. От цілий день вони отуда гадять в унітаз, і тільки раз ввечері вони зливають. Я кажу, слухайте, яка ж економія, коли два рази на тиждень приходжу я і все вам тут мию. Так ви можете мені не сплачувати, а мити все самі, тому що дружина в нього не працювала, і невістка в нього не працювала, вони всі були вдома. Але вони за холодну воду не бралися, щоб у них вдома було чисто, ви розумієте? <laughs> Куплять один миючий засіб для всього, там, наприклад, щоб мити посуд. вісімдесят центів коштує, щоб мити посуд, і вони цим, щоб мити посуд, миють все. У мене для підлоги один засіб, там, з потужною такою хлоркою, антисептик, там, який-то-небудь, там, для посуду інший, щоб мити, значить, пічку третій засіб. От багато оцих же пшикалок від ящерок, від змій. А в них, ну, ящерка заповзла і заповзла. Ну, подумаєш, повзають по їжі. Господи. Коли а, береш їх білизну, закидуєш в пральну машинку, думаєш, ну як можна так речі носити? Ну як можна? Ой, ну якщо ви з цим ем, стикнетеся, знаєте, в Італії зіткнетеся, <laughs> то ви мене пригадаєте, що, знову ж таки, не в усіх містах. От на півночі Італії, ну, боже мій, я навіть не бачила жодного окурочка, але це дуже високо в горах, де більшість туристів – це німці. От жодного окурочка. В них немає оцих баків з сміттям, вони в них як-то на кодових замках і під землею. Така чистота, Боже. А Рим, моя дитина приїхала перший раз, після того, як я приїхала до Італії, як вона пройшлась по пішохідному переходу до Ватикану і сказала: мама, все, все, в Італію ніколи, це просто смітник.
Далі. А, я так дивлюсь, боже, ну, ще два пункти, два пункти залишилось. Тринадцятий пункт – це якщо ви інтроверт. От така у вас психологічна. Я зараз м, хожу в Італії, принаймні, коли я ще шукала роботу, коли тільки приїхала, таких центрів не було. А зараз вже багато біженців, і от італійці, вони зробили такі центри, центри називаються Orientamento di Lavoro, тобто там вас орієнтують, орієнтують з роботою, де б ви могли працювати. От. І вони в мене спитали, питають, а який ви тип особистості? Я така кажу, та я не знаю, ну як, ви ніколи не проходили в школах, в університетах тести, їх тут і на роботах дуже часто е, тестують кожного року, який ви тип особистості. І, і, я, і я не знала, хто я, <laughs> хто я за типом особистості. А там їх біля сорока семи видів. І вони кажуть, щоб вам знайти роботу, ви повинні знати ваш тип особистості. Я кажу, ну окей, давайте тест, я пройду. Значить, тест був на італійській мові. От. І коли вони побачили, значить, результати на комп'ютері, я там, мені виділили комп'ютер, я там сиділа, значить, там, значить, було питання і а, вісім відповідей. Тобто дуже такий текст, тест дуже-дуже ретельний. І, значить, що з'ясувалось? Що я, що мій тип особистості, він називається лоджиста. Тобто я логік, я логік за типом особистості, що е, я інтроверт, я енергію черпаю з самотності, з усамітнення. Я напитуюсь енергією, коли я сама. Мені дуже важливо бути самій. Я від натовпу, я, ну, sono scaricabile, тобто я розряджуюсь, як батарейка у натовпі. Але коли я до нього не приєднуюсь, мені дуже подобається таке усамітнення в толпі. От, тому, так от я інтроверт і за типом особистості логік. Я навіть собі тут виписала, тому що, ну, мені було це цікаво. Розум, розум у мене прагматичний, от я не інтуїт, я не роблю. Італійці, вони більш інтуїти, тобто вони, ну як вийде, так і вийде. E va bene così, e così va bene, розумієте? А я більш а, прагматик за розумом. От. Далі, а, в мене розум має природу аналітичну, а у італійців більш чуттєву. <laughs> Вони там всі, всі чутливі, ну щось я таке, знаєте, вони теж дуже такі хитруни. Але по-дебільному хитрують, коли їх викриваєте, ну, викривати дуже легко. Так от, у мене аналітичний розум, я прагматик, тактика ведення в мене життя, скажімо так, я розсудливий, розсудлива персона, тобто моя тактика по життю – це не отак от кидатися кудись, а я, перш ніж кудись кидатися, я сто раз подумаю, Тобто я розсудлива, і ідентичність моя, я неспокійна. Неспокійна в тому сенсі, що я завжди прагну вдосконалення. Тобто, якщо італійці, вони навпаки самовпевнені, вони мало знають, але вони дуже високої про себе думки, то я а, от неспокійна, в мені, я постійно в себе, в собі не впевнена, і мені постійно потрібно щось закінчувати, отримувати якісь то корочки, дипломи, щоб підтвердити свою значимість, розумієте? Я постійно прагну це своє життя вдосконалення. І вони коли побачили, що я інтроверт, прагматик, ан, значить, аналітичне в мене мислення, що я розсудлива і прагну у всьому вдосконалення, що, ну, що в мене перфекціонізм зашкалює, ну, вони сказали, що я повинна бути або бухгалтером, <laughs> навчатися на бухгалтера. Чогось вони мені сказали, от економія, раджонерія, це контабілі, це бухгалтер. От. Потім, значить, вони сказали, ой, фізика, математика, хоча, ну, це взагалі не моє, ну, взагалі. От. І а, все, що стосується а, продаж. Ну, я дуже непоганий, до речі, продажник в плані речей. Саму себе я продати не можу. Ось бачите, скільки в мене мало підписників. Саму себе я продати не можу, тому що я завжди прагну вдосконалення. О, ну ще щось ліпше, от ще щось, от ще про, про це розповім, знаєте. Ой, це щось. От, тому таким людям, як я, буде важко в Італії, інтровертом, логікам, коли вам буде здаватися, що всі дуже громко говорять, що всі дуже гучні, громогласні, ви будете від цього втомлюватись. Італії. Так, все, мої хороші, телефон вже вимикається, вимикається, вже перегрівся бідолашний. Так, дві хвилиночки, будемо закінчувати. Так от, італійці – це про сім'ю, про велику кількість людей, про натовп. Щоб сподобатись італійцю, перш за все, ви повинні сподобатись його великій родині, потім його великому кількості, великої кількості друзям. Це взагалі про... Вони не індивідуалісти. От якщо ви індивідуаліст, інтроверт, вам подобається усамітнення таке, знаєте, санто паче, тобто такий, <laughs> то вам не в Італію, вам буде дуже тут погано. До вас будуть відноситись як до странної людини, от до дуже странної людини, ви розумієте? От. І ще кому буде погано в Італії, це, мабуть, буде чотирнадцятий пункт, так? чотирнадцятий? Угу. А, ні, я ще забула сказати, нехай буде чотирнадцятий пункт. А, вам буде дуже незручно в Італії працювати, тому що тут, а, скажімо так, а, забезпечення на робочому місці от вашої безпеки тут взагалі не працює. Тут кожного року дуже багато людей гинуть на робочих містах, або пожежа, або завалився десь кран, або на будівництві все отак склалося, як карточна, значить, карточний будиночок.
картковий, і загинули люди. Вам буде важко, дуже важко, тому що ви будете на роботі в постійній а, небезпеці. Наприклад, коли я працювала в готелі, і в нас був один пилисмок, значить, на три поверхи, і цей пилисмок був такий старий, такий старий, і в нього оцей його шнур, оцей дрот, він був з оголенними, ну, відкритими проводами. І він був перемотаний ізолентою, яка постійно сповзала. А що таке прибирання в Італії? Ну, прибирання готельних номерів. Ти возишся з водою. От, в тебе може бути волога підлога. І оцей пилисмок один на скільки кімнат, який тебе міг вдарити током, струменем, так? І вони навіть не хотіли його замінювати. Коли там якась то дівчина їм вказала, що може як-то новий купити, ви що, ця дівчина більше не працювала. От. І скільки по новинам ти чуєш, що е, там на півночі Італії якась та азієнда знову згоріла, тому що ну, не дотримувались техніки безпеки. О, пригадала, як це називається, техніка, техніка безпеки на робочому місці. Не дотримується. Не хочуть італійці в це вкладатися і цього дотримуватись. От. І це контролювати. Я вам вже розповідала, що одного моєго знайомого, його донька, молода дівчина, двадцять років, ну, може трішки більше, двадцять три роки, ветеринар, пішла робити щеплення коровам, її затоптали насмерть корови, тому що от не було техніки безпеки. Вона повинна була йти з іншою людиною, а не сама туди пертися, бідолашна. І так всюди в Італії. Тому вам буде, ну, зруч, зручно, незручно, м'яко кажучи, тут працювати. І далі, це п'ятнадцятий буде пункт. Вам буде дуже важко жити в Італії, якщо ваше уявлення про Італію буде формуватися тільки на підставі тих оповідей, які вам розповідають ваші подружки або ваші родички, які в Італії працюють, живуть. Тому що наші жінки, вони, як правило, люблять прихваснути, люблять, м'яко кажучи, прикрасити свою дійсність, тому що дуже важливо, щоб ваші подруги вам заздрили. Оце в нас в крові, знаєте, як в Італії обстоять справи насправді, вони не розповідають. Або вам буде дуже незручно в Італії, якщо ви своє враження про Італію будете формувати на підставі фотографій, які ви надивилися в інстаграмі, знову ж таки, у ваших подруг. От я тут під бомбами, я тут під бомбами, а вона там під пальмами, і я так хочу. Але я вже вам теж розповідала, що моя знайома, якщо ви подивитесь її інстаграм, боже, щастя, рай, парадізо, а її там і б'ють, вона живе з італійцем, і вона все ніяк від нього не може піти, тому що в неї нема документів, він з нею вже живе не перший рік, дуже багато він з нею живе, вона закриває всі його потреби, а він навіть їй документи не зробив. А по інстаграму можна подивитися, боже, яке щастя, ото вона живе. Круто. От якщо ви будете формувати своє враження про Італію от з таких джерел, то, звичайно, ви будете приїздити і ви будете шоковані в те, що ви вляпались, де ви опинились. От.
Так, мої хороші, все, все. Мені сказали, а ти можеш от коротко, коротко сказати по пунктам, оці п'ятнадцять пунктів просто перерахувати за півтори хвилини. І все, і досить. Ні, не можу. Не можу. Я, мені подобається відповідати на питання розгорнуто. Отак. Все, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао.